Слава Ісусу Христу! Привіт, панство! Ви знов дивитеся «Мудрість пустелі». Сьогодні для неї я знайшов особливу розповідь. А мова в ній піде про любов і страх. Дуже радо запрошую. Один абба сказав таку річ, що учні повинні любити своїх наставників як батьків, а боятися їх як володарів. Нехай же, сказав абба, любов ніколи не виключає боязні, а боязнь ніколи не виключає любові. Дорогі, ми так до кінця цього не відчуваємо, бо в контексті цієї розповіді більше йдеться про наставників таких духовних в монастирі. Так? Але погляньте, наскільки ця розповідь якось вона актуальна і важлива для нас сьогодні. Людей, які просто багато з ким зустрічаємося, які маємо багато різних якихось авторитетів, наставників, вчителів і так далі, і так далі. Погляньте, як часто, коли зникає боязнь з наших відносин, а говоримо, тільки залишається любов, то врешті-решт та любов переростає в погорду іншої людини. І навпаки, коли немає любові, а залишається тільки боязнь, як же та боязнь часто переростає в страх і відмежування від цієї людини. Як же ж прекрасно би було навчитися нам жити з цими двома речами, з любов'ю і боязню, не виключаючи їх взаємно. Нехай це стане для нас такою особливою програмою і особливою перевіркою всіх відносин, які маємо. Чи то відносин зі священниками, чи то відносин десь там з друзями, з наставниками, з ким би то не було. Чи люблю і при цьому всьому, чи маю боязнь до цієї людини. Бо такі відносини справді йдуть в доброму напрямку. Хай Бог вам благословить, я ж дякую і до зустрічі. Па!